Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді дуже цікава штучка, а саме акумуляторна шабельна пила. Пила шабельна акумуляторна vitals Master ATz тисяча вісімсот двадцять вісім SmartLine Plus – це універсальний інструмент для різних будівельних та ремонтних робіт. Вона має низку особливостей, які роблять її незамінною для професіоналів та любителів. Шабельна пила – це універсальний інструмент. Ним можна розпиляти дерево, дерево з цвяхами, метал, піноблоки, лід, цеглу, бетон, будь-які гіпсові матеріали, поліпропиленові та інші. Майстерність цього електроінструменту залежатиме від вибору лез або пильного полотна. Основні переваги це, по-перше, те, що болгарки обмежені діаметром диска. За деяких обставин і ними складно працювати. До того ж, новачкам і непрофесіоналам небезпечно працювати з інструментом, у якого є великі оберти. І у такі моменти прийде на допомогу шабельна пила. Друге, на відміну від болгарки, цей інструмент при розпилюванні тонкостінного металу не дає іскор, що є плюсом щодо безпеки виконувальних робіт там, де це особливо важливо. Третє, так само існують важкодоступні місця, куди складно розташувати і провести якісні розпили циркуляркою або болгаркою. А ось шабельна пила завдяки вузькому лезу має ширші горизонти і спектри маневрених робіт. Ще зручно її використовувати в круглих глибоких отворах, куди складно підлізти дисковим інструментом. Широко застосовується шабельна пила під час демонтажу віконних рам, дверних коробок. Крім цього, нею можна виконати фігурний зріз завдяки регулюванню обертів. Однією з ключових особливостей цієї пили є металевий редуктор із м'якою накладкою. Це забезпечує довговічність та надійність роботи інструменту, а також підвищує комфорт при використанні. Шабельна пила vitals Master ATz тисяча вісімсот двадцять вісім SmartLine Plus оснащена маятниковим ходом, що забезпечує більш ефективне та швидке різання матеріалів. Завдяки цій функції пила легко справляється з різними завданнями, включаючи різання дерева, пластику та металу. Швидка зміна оснастки є іще однією перевагою цієї пили. Ви можете легко та швидко змінювати леза в залежності від необхідної задачі, що робить роботу більш ефективною та зручною. Важливою особливістю пили є наявність лед підсвічування, що дозволяє висвітлити робочу зону та забезпечити хорошу видимість при роботі в погано освітлених умовах. Ви можете точно бачити контур різу та виконувати завдання з високою точністю. Пила працює від універсальної батареї SmartLine Plus, що забезпечує гнучкість та зручність у користанні. Ви можете використовувати цю батарею з іншими інструментами серії SmartLine Plus, що дозволяє економити на додаткових батареях.
Шабельна пила vitals Master ATz тисяча вісімсот двадцять вісім SmartLine Plus – це надійний і потужний інструмент, який допоможе вам впоратись з різними режимами різання та виконати завдання з високою точністю та продуктивністю. Вона ідеально підходить для будівництва, ремонту та інших робіт з деревом, пластиком та металом. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та задавайте свої питання у коментарях. До зустрічі!